Друзі, всім привіт! Трошки ми побіжимо наперед, ще не кінець місяця. Просто мене, ну, завтра їду на роботу, то в кінці місяця я вам не, не скажу, яка типа, генерація буде за лютий місяць. Трошки забіжимо наперед. Зараз вам скажу, що генерація виходить на цій станції першій дев'ятсот сімдесят кіловат. Це сьогодні двадцять п'яте лютого. І ще на село там п'ять-чотири дні, типу, до кінця місяця. Цей місяць має типу, двадцять дев'ять днів, ну, дуже маленький місяць і дуже буде маленька генерація. На, по поводу, напевно, що буде так. Бо якщо того місяця було тисяча триста, тут на цій на сороковій, е, а тепер так само на цій сороковій буде, ну, тисяча сто, напевно. Може буде. Все залежить від сонця, звісно. Може і буде так, плюс-мінус десь там теж буде тисяча сто, тисяча двісті. Ну, подивимося. Е, я, в принципі, фотографію до відео прикріплю. І побачите, типу, цього місяця, не, не закінченого місяця, типу, дев'ятсот сімдесят п'ять виходить кіловат. Неповного місяця згенерований. Потім я напишу коментарі, типу, скільки вона точно згенерує, типу, двадцять дев'ятого місяця, ой, двадцять дев'ятого дня. Не повний місяць буде. Ну, подивимося, звісно. Я би хотів би знати, в кого там теж які станції, як з цього лютого згенерували. Ну, цікаво, звісно. Ми ще зараз подивимося на ту другу станцію і покажу те відео. Пам'ятаєте, я там такі два шпелера ставив, типу, оцинкований, і я зварив, типу, між ними, і там дещо хотів зробити, звісно.
Ось така труба. Гріє вона двадцять три сім.
Ну, може, відео прикріплю до вам до цього відео і подивитися.
Тепла вже, тепла, грілася.
Ну, не вийшло. Я хотів, типу, теплообмінника зробити.
Десь так само двадцять три, двадцять два. Але в тому мінус, звісно, грубу стінку.
Теплообмінник, коротше, по факту він то гріє, але відсоток, типу, того тепла зовсім маленький.
Це мінус. Добре гріє, мінус. І мінус тому, що виходить, що внутрішня стінка, внутрішню стіну вона гріє добре, виходить тепло звідси.
Маленький там віддача виходить там двадцять три градуси він нагрівається, а приміщення велике, там десь квадратів п'ять-шість квадратів, ну дуже довго гріє.
Але і наружу гріє. Треба ще одну стінку, що тепло. Оп, воно тобі буде файно. Споживання виходить. Споживання сто вісімнадцять ват споживає. Плюс-мінус, коли я вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять.
І давайте подивимося на того теплообмінника, якого я ще одного зробив, в принципі, до цього відео, звісно.
Треба буде трошки переробити цю трубу. Я думаю, що вона буде нормально, ефективно, але
Я поставив його в кімнаті на тій хаті, побачимо, скільки воно нагріло. Не подобається він, звісно, мені, але попробую, той, знаєш, попробував. Пішли, глянемо. І ось, друзі, ми приїхали на цю хату. Е, ця хата, напевно, може, напевно, напевно, певно, два-три місяці вона не отоплена. Тепло ніяке там, ні грубку, ми нічого не топили. Може через те, що вона так тепло погано віддачі тієї кімнати, але ходіть, вам покажу. Я її, напевно, да, два-три місяці я взагалі не топив цю хату. Може і те через те, що воно погано кімната нагрілася.
Але побачимо. Ось така кімнатка. Ну, тут невеличка така кімнатка, але закриємо двері. Я, в принципі, вчора, вчора його поставив в десять годин е, ранку. І сьогодні десять годин ранку пішов, типа, відключив вже, звісно, вже зараз час дня. То було споживання сто двадцять чотири вата. сто двадцять три вата. Ну, сто двадцять чотири вата. чотири і чотири це ват. Не кіловат. Хтось там теж, може, я трошки попутав, трошки попутав, звісно. сто двадцять два ватта споживання. Це не, не дає генерацію. сто двадцять два, сто двадцять один ватт споживання цього нагрівача. Що він, типу, споживає стільки нагрівач. Ну, тепловіддача у нього поганенька, там двадцять градусів, це, це він звідси віддає двадцять градусів. А так, якщо знизу, ну і холодне повітря хапає, а звідси тепленьке повітря дає. Ну, плюс-мінус, вчора було більше, але в кімнаті самому, в самій кімнаті, це такий градусник там, звісно, десять. Ну, це, це нічого, це зовсім нічого, звісно. Ну, це мінуса, звісно, що я його так поставив. Ну, це мої випробовування. Попробувати, як воно, що до чого, чи воно буде, чи воно не буде, звісно. Так, в коментарях ви мені там накидали, звісно, типа, як краще, типа, будинок утеплити, ну, утеплити, е, нагріти. Е, хтось сказав за теплонасоса, хтось за кондиціонера казав, звісно. Це факт ясний. Це, звісно, круто було би поставити. Кондьора то сам поставити, він, типу, літом холодненько можна зробити, зимою можна тепліше зробити. Але чим набагато краще, ну, понятно, за всіми, типу, топимо, типу, дровима. Дрова теж, типу, сьогодні є, є, а завтра їх не може не бути. Але як зробити так, щоб, наприклад, в мене там хата е- вісімдесят квадратів, десь сімдесят п'ять вісімдесят квадратів, звісно, чим її краще отоплити? Отоплення дровима на котлі, м, теж, в принципі, непогано, звісно, у мене, типу, обичні, типу, старі грубки, знаєте, то вони ефект, типу, зараз не топив, рано холодно. Ну, це мінус всім грубкам. Е, поставити, виходить, котла на дровах, на пілеті, на чомусь, да, економніше, звісно, але за ним треба доход дивитися. Мама в мене за ним не буде дивитися. От в тому мінус. Вона не, типу, в цьому не розуміє, може підучиться, може буде розуміти в цьому, але так, ну, типу, а що краще, кон- кондиціонер чи теплонасос? Того і того споживання чимале. Як зробити, щоб було в мене споживання, але було тепловіддача була велика? Це треба посидіти і подумати. Може якось поставити вітрака маленьку, да, наприклад, е, циліндричну, може ви бачите таку спіральку.
Я дивився, там, в принципі, є китайські, звісно, ну зараз все китайське. Знайти щось хороше, бабла стоїть. Знайти щось подешевше, китайське. Ну, вітряка маленько поставити, поставити маленького інвектора гібридного і плюс дві батареї, ці, дві акумулятора із гелієві. Чи воно буде толк з того, що зменше буде споживання, чи не буде? Я не знаю, наприклад. Скажіть, любі друзі, буде толк чи не буде? Бо мій будинок споживає за місяць десь сімсот-вісімсот кіловат. сімсот-вісімсот кіловат за місяць, ну це трошки є. Це доволі є, звісно, ну це немало. Це не двісті кіловат, це не триста кіловат. А це я так задумався, як його зробити, щоб менше було споживання. Просто менше споживання зараз, типу, виходить зим, зим, зимний пора, зимний пора, а в літній пора десь там п'ятсот кіловат, ну плюс-мінус чотириста п'ятдесят, ну в середньому планка десь п'ятсот кіловат. То я хочу попитати, друзі, напишіть коментар, який, як ефективніше зробити, що лучше краще поставити. Любі вопроси буду сприймати, погане, непогане, пишіть. Будемо з вами співбесіду проводити, звісно. На що, як обігріти, нагріти будинок в зимні пори за мінімальні витрати. Добренько, друзі. А тепер перейдемо давайте по поводу генерації на цій, по поводу цієї станції. Скільки вона згенерувала в мене за неповних місяць, лютий. Так, виходить. Так, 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 так. Місяць. За цей місяць за день п'ятнадцять кіловат. Маловато. А за місяць вісімсот тридцять вісім. Ось за місяць, не за повний місяць. вісімсот тридцять вісім. Бо ви там пристаєте з, до слів, то, то щось так, скажу неправильно, то щось так, то кіловати, то вати перепутали. Ну так, да, буває таке, ну ми ж не роботи. Ми ж не цей, не штучний інтелект, що може бути все знати, типу, я вчусь на цьому. Щось є, то поправляйте, звісно, бо я теж, звісно, не спеціаліст такий вже крепкий. Але, ну, не повний місяць за лютий вісімсот тридцять вісім кіловат. Ну, зроблю вам скрін. Щас ми. Опа. Опа. Зробив скрін. Ну, прикріплю до відео, звісно, і подивитися. вісімсот тридцять вісім кіловат. В кінці місяця ще плюс п'ять днів. Буде тисяча, тисяча сто. Напевно, як в тій станції. Плюс-мінус буде. Подивимося. Сонце, в принципі, вже трошки піднімається, може буде завтра краще, може післязавтра щось якісь сто кіловат, ну, звісно, доплюсується. Ну, це буде дуже файно. Я собі тако тут поставив, любі друзі, Е, прожектора. <laughs> Тоже, ну, файна штучка. А що це вона вже в мене? А, от сварки. От, варив сварку і зачепив. Є маленькі ці п'ятничка від сварки. Поставив собі такого прожектора. Блін, я вам скажу, він тако розсіває непогано. Така його. Скільки його? Е, виходить двадцять ватт. Дуже шістсот п'ятдесят, шість з половиною, шість з половиною тисяч циклів. Ну, подивимося. Непоганий, непоганий, типу, той. Він виходить на дотак, він на рух. Чик став! І тебе побачили. Хе. Ну, це, звісно, так для себе, щоб йти, коли йду ввечері, типу, до станції, щоб побачити, де вона там, щоб носа не побити. То виходить, що прикольна штука. Прикольно. То, любі друзі, давайте, накидайте якісь коментарі мені, каже, лайки, підписка. Радий був вас бачити на моєму каналі. Молодого пацана. Виходить, я просто хочу так зробити, трошки вітер, трошки відійду в сторону, щоб вітер мене. Любі друзі мої, накидайте мені коментарі. Я просто хочу зробити будинок, щоб він був не то, що екологічний, а я хочу зробити економічний. Економічний до того, що малі затрати, що були. Ви знаєте, що таке в селі великі затрати на будинок? Ну, це космос. Це, ну, так кажеться. Я не скажу, ну, в принципі, в місті теж. В будь-якому місті, звісно, там теж великі затрати на отоплення будинку, ой, будинку і квартири. Типу, там великі теж ціни. Але в селі, якщо в тебе є такі, е, знаєте, обширні обсяги, щось можна поставити, щось виробляти, щось запітати. Ну, типу, є з чого зробити, але треба правильно зробити. От як ми на роботі робили там газогенератора на дровах. Може, хто ж забити, забити собі там в Ютубі, подивитися, типу, на дровах газогенератор. Наші перші, типу, показники, зараз вам, типу, прикріплю фотографію газогенератора нашого. Ну, працює, але не ефективно ще працює. До нього ще треба дойти, щоб він нормально віддавав, типу, газ. Бо він накопичує, резко віддає і резко тухне.
І не потухне.
Знаєте, от, типу, там тепло така віддача трошки інша. А я хочу зробити, типу, щоб був будинок менше споживав електроенергії. Що можна придумати? Поставити, може, дві панелі, одного маленького вітряка, два гелєвих або літієвих акумулятора і подивитися, звісно, як воно буде. Чи ми з-, е, виходить, зекономимо, чи ми не зекономимо. Не кидайте, любі друзі, коментарі мені. І всім пока.